Співає жайворон з небес. Христос воскрес, Христос воскрес! У небо дзвін гуде з села, Христос воскрес, йому хвала. В проміннях сонячна блакить, Христос воскрес, Його хваліть. Дзюрчить струмок, весняний дзвін, воскрес Христос, Господній Син. Радіють діти у вінках, Христос воскрес на небесах, і вся земля, мов той вінок, з чудесних трав, дітей, квіток, і в серці радість через край, воскресли поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті цей прийшов. І відчинились неба брами, засяяв нам спасіння шлях. Воскрес! Лунало над садами, воскрес! Співало у серцях. Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх, нас розуміє як людина і любить нас, як Бог усіх. І в день святого Воскресіння знов сяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння, як Він воскресне, воскреснеш ти. Перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Божого творіння велич і краса славлять Воскресіння Господа Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляє дзвінко славний день Христа. Весняне сонечко з небес, о, незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес! Це той, хто любить нас, дарує нам життя нове, достойне похвали, у серці нашому живе, щоб вічно ми жили. Попри напруги всі зло і біль нестерпний свій, у смерті вирвав він жало, щоб врятувати світ.
Отож, хвала йому і честь, уклін низький до ніг. Христос воскрес! Христос воскрес! Для кожного, для всіх. Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати. Христос воскрес! Христос воскрес! Що за день чудовий Воскресіння, сповнений любові і надій, за чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонця повінь, вже давно такої не було, а душа стає моя раптово, наче біле лебедя крило. Хоче в небо визволення ради із пітьми, що застує мені. Воскресіння – то велика радість, благодать Господня навесні. Христос любив усіх людей, а особливо хворих, грішних, кому здавався світ оцей таким похмурим і невтішним. Хоч він любов, добро творив, та не усі це розуміли. Через наклепи ворогів Христа до страти засудили. Ісус прийняв Голгофський хрест, терпів напругу і страждання, мовчав, пізнавши зраду й смерть, хоч і міг спинити ті знущання. Він став заступником для нас перед святим Всевишнім Богом, яким нелегким був в той час, що в небо нам відкрив дорогу. Він став заступником для нас перед святим Всевишнім Богом, яким нелегким був той час, що в небо нам відкрив дорогу. Погасло сонце і пітьма, журбою землю огорнула, та ніч недовгою була, і у скорботі проминула. Недільним ранком швидко в сад іде Марія Магдалина і облітає древній град. Христос воскрес! Ця вістка дивна. Мій шлях лежить у майбуття, Ісус мене до неба кличе, Він дарував мені життя, щасливе, радісне і вічне.